Всім привіт! Ми в такому швидкому темпі приїхали сьогодні на дачку. Швиденько викопати бурячок та моркву, бо погода змінилася, обіцяють дощі. На жаль, бачите, змогли тільки приїхати після обіду сьогодні в суботу, а завтра неділя та у чоловіка мами день народження. І тому також, якщо вийде, то <laughs> приїдемо після обіду вже. От, тому швиденько-швиденько працюємо. Мальвочка вже така, знаєте, <laughs> все одно гарно виходить. Тому швиденько що турборежим ми включили. Чоловік справив газонокосарку, бо ремень минулого разу зламався. Викопала вже буряки, морква, ну таке, знаєте, <laughs> ой, у нас таке маленьке, ну, зато своє. Я тут вже, якщо бачите, вирвала всі кабаки. Подивіться на цю купу бадилля. От що з ним тепер робити? Це взагалі жах якийсь. Ой, більше пообіцяла, що не буду стільки саджати, всього пару кущиків і все. Бо там бідолашна малина, смородина вся суха, зараз буду заливати та <laughs> поливати. І тут я все повиривала, залишилося трішки он перця, і он також куча від помідорів вирвала, також все повиривала. Осінь, осінь наступає, дихає вже <laughs> не те, що в спину, а в лице. Все вже починає сохнути, вже врожаю майже немає і обіцяють нам дощі. Ой, дитина зараз трішки хвора, тому немає часу приїжджати, на жаль, так часто. Я дуже скучаю за цією дачею. Кожного дня щось хочеться робити. Але, на жаль, у Бога свої плани. Ну, нічого, викрутимося, все буде добре. Ось тому <laughs> далі ще позбираю трішки бадилля та буду поливати. Капуста бідна продовжує страждати від слимаків. Вся взагалі в дірках, як решето. Бідна. Ну, нічого. Опа, що я бачу? На трояндочки, яку я посадила, з'явилися листочки. Значить, вона приживається. Ось тут у мене на клумбі вже пуп'янки з'явились на хризантемах. Так. І ось тут я бачу, також є листочки малесенькі, бруньки. Зараз будемо поливати. До речі, вереск я посадила ось сюди. Ну, начебто трохи ще зелененькі. <laughs> Дуже гарно ходить.
Дуже гарно зараз квітує лаванда. Повністю так розпустилася. Гарні квіточки. Вже, звісно, не такі пишні, але все одно. І мені дуже подобається ось ця гвоздика. Весь час також квітує. Зберемо зараз помідорки. О, трояндочка підсохла. Класно. Дивіться, розмір, як ладоня моя, долонька. Все, на жаль, що сонечко сідає, тому швиденько потрібно працювати.
Невеличке квітування коколока. Подивіться, яка різниця в бутоні і повному розпуску. Взагалі дві різні квітки.
Ну що, я поливаю. Чоловік вже тут докосив. Дитина грається бур'яном. Весь в траві. А я ці кущики пролью, бо взагалі за літо їх ні разу не поливала. Вони дуже-дуже сухі. Тут же пролила. Ось так. Багато ще хто садить таку декоративну полуницю чи суницю, як покровник. Ось бачите, у мене її тут дуже було багато, але я її вивела, і до того вона <laughs> перелізла до сусідів. Тепер, коли її в мене немає, вона лізе від них. Не знаю, мені взагалі це не подобається, тому буду зараз все це діло опалювати. Сонечко вже сідає, стає прохолодно, але так гарно. І починають гризти вже кому. Ось така в мене ще краса тут розквітла. Скоро вже поїде додому. Розквітла на мультифлора. Ой, вона така <laughs> яскрава. Вона дійсно такого темно-темно кирпичного кольору, але оці так, і вони повинні бути однакового кольору, але ця ще взагалі не збирається квітнути, і мені здається, що вони будуть різні. Загорівся вже фонарик один. Так, прокосили сьогодні. Ой, ну так. Газонокосаркою пройшлися. Прокосили. Тепер все гарненько. Газон вже почав трішки жовтіти. Певно, чомусь потрібно обробити його. Також вирвала вже алісу. <laughs> Тут купляла іриси такі фіолетового кольору. І замість цих петуній завтра поставлю мультифлору. І хочу вам показати, спитати вашої поради, що з моєю туєю не так. Подивіться, щось таке чорне, незрозуміле.
Не розумію. Все було начебто добре. А зараз ось, бачите, така якась чи гнильце. Щось незрозуміле. Добре, що ще зараз немає вітру. Гарно. Тут там сусіди. Що вони там роблять, не знаю. Шумно цілий день. Ми тут замульчували трішки троянди, щоб не так було, щоб не так випаровувалася волога. І якщо будемо завтра, то займуся тут, хочу там також помідори вже чері прибрати. І не знаю, так жалко ці чорнобривці прибирати. Ну, <laughs> думаю, що вже приберу. Ось там, я пам'ятаєте, казала, в мене гравіті, а тут Дольче Віта троянда. Ось вона набирає. Бутонів набрала знову. Ну, такі, знаєте, вже бутончики, звісно, не такі гарні. <laughs> Ну, нічого. Жовта троянда відквітла без мене, на жаль. <laughs> Прикро, коли один раз на тиждень приїжджаєш і пропускаєш всю красу. <clears throat> Нічого. Капусточка. Вже все, сонечко сіло. Зараз вже фонарі починають включатися. Тут чоловік прокосив добре все. Такі гарні зараз очітки. Такого яскравого стало кольору. Гарні. Сусіди в'їжджають. Так, моя хоста трішки підросла вже. І ось ця гравіті. Тут же подивіться на цю красу. Боже мой. Клас! Боже, яка вона гарна. Супер. Та маленька квітує. Красунечки. Так, ну тут вже такий більш-менш порядочок став. Величезна куча кабаків, патісонів. Ну, все гарненько. Склала свій урожай. <laughs> Смішні такі. Один величезний, а інший такий.
Маленькі інші. Ну, повеземо потім до матусі. У них там кури, нутрії є. Тут зараз шумно, звісно, але подивіться, яка краса. Ну, просто супер. <laughs> Цей барбарис такий темний став. І майже вся розкрилася вже айстра осіння. Дуже гарно з цією юкою. О, це моя трояндочка, ще одна з нових. Начебто нові бруньки з'являються. Там от бачу, тут начебто приживається. Дай Бог, <laughs> буде рости. Добре, на сьогодні відео закінчу, бо дуже шумно і нічого не чути. Це на цю красу видала ще один пагон з бутонами. Кінець вересня. І знову вітання. Ми другий день на дачі, знову приїхали вже після обіду, з четверта дня чи вечора. Ох, заморилася вже. Сьогодні були у мами чоловіка на день народження їздили, і в неї зростають самшити. Вона каже мені, забирай їх, бо їх добре так поїла вогнівка, майже сухі стали всі. Я кажу, давайте тоді будемо викопувати, як, ну, спасу, не спасу, не знаю. Коротше, ось, бачите, один кущик я замочила, прям так перевернула і замочила його в таку бакову суміш, зробила там фунгіцид, інсектицид, в общем, взагалі все, що в мене було, те і наляла прилипач, додала відро, думаю, не знаю, поможе, не поможе, ось сюди поставила, і он там другий ще кущик. Також в мене ще є багато кущиків, ще 6 кущів. Бачите, які великі вже самшит, але вони зовсім майже сухі. Не знаю, відійде чи не відійде вони, ну, спробую врятувати. І величезний старий кущ лаванди. І теж вже не потрібен був. Я говорю, я тоді забираю і зараз десь тут посаджу. Хай собі росте, не росте, не знаю, що з ним буде. Але мені шкода було, <laughs> жалко його викидувати. І кажу, давайте мені, хай в мене ще трішки поросте, якщо ні, то ну, дали ми його. Ну, сподіваюсь, <laughs> йому сподобається в мене. Ось так, тому зараз займаюся, підстригаю самшитом, вже цілу купку таку невеличку вже обрізала. Ось цей обрізала, а цей, бачите, замочила. На черзі зараз цей буду підстригати, робити йому зачіску.
Ось така справа в мене сьогодні, тому швиденько робимо, поки сонечко не сіло і тепло. <laughs> Це зараз вам покажу приклад, як я обрізаю самшит. Бачите, що він майже весь сухий, де-не-де ось є зелененькі ще листочки, але майже він весь уражений. Зараз я обріжу і покажу вам, що з ним сталося, що залишилося взагалі від нього після обрізки. І ось що залишилося з цього кущика. Цей кущик взагалі саме був вражений, він майже сухий. В порівнянні з цими кущиками цей взагалі не знаю, виживе, не виживе. Будемо намагатися спасти його. Сподіваюсь, буде все добре, і він весною наросте і буде гарнюній. Ось така була стрижка в нього. Ми швиденько справилися, посадили все, що задумали. Так, ось один, бачите, самшитик такий. Тут посадила на межі між сусідами. Потім посадила я тут старезний кущ лаванди. Я його весною підріжу добре. Можливо, відійде, сподіваюся. Насипала туди пісочку, пролила добре. Ну, сподіваюся, <laughs> буде добре з ним. Він, правда, такий старий вже. Ну, нічого. А потім он, малий спалює весь самшит, який був уражений, те, що я обрізала. Нічого не залишаємо. І ось сюди я, зараз вам покажу, висадила самшит. Ось, бачите? Так, відокремила цю ділянку, бо з цієї сторони я планую більш таку городну частину і хочу, щоб так відокремлювалося. Сподіваюся, вони всі приживуться, відійдуть. Бачите, які маленькі, коротенькі стали, але це потрібно було зробити, бо іначе б вони б не відійшли. Тому ось тут така краса буде. Сподіваюся, гарно буде. <laughs> Дуже-дуже хочеться, щоб виросло все. Ось так. У мене ще з'явився один кущик лаванди, я тут його приткнула. Ну, не знаю, як він піде, не піде. Так, це сусід там ворота красить. От, і тут його так приткнула трішки. Ще один є корінець, але я його в воду поставила, бо вже не маємо часу, потрібно їхати. Так жалко, що так все, знаєте, швидко-швидко, бігом-бігом, хочеться насолодитися процесом, роботою, гарною погодою, але ох, ми тут сусідів всіх затуманили. Ось, але потрібно їхати.
Ще трішки краси. <laughs> Вогонь загасили вже. Ось тут самшит в мене. І он там самшит. Ось тут прячеться Дольче Віта. Красуня. Класно. І мені так подобається ця рослинка. Ой, як же її правильно? Ну, морозець, напевно. З цим барбарисом дуже гарно. Коли не потрібно обрізати, бачите, нахилилася аж до самої землі. Дуже багато пагонів, ще я бачу, і хмель тут з'явився. Чекає я калину, велика обрізка. Ну, гібіскус вже все відквіт. Потрібно його буде підрівняти також, зробити в формі кульки, вбирати нижні гілочки. Так, встигла сьогодні тільки, на жаль, посадити, прибрати помідори не встигла. Нічого. Ой, як гарно. <laughs> Коколокан, красуня, Джаліта. І хризантемки. Вчора також, коли ми тут косили газон, чоловік покосив хости. Хоч спочатку не хотіла, потім думаю, ну, чого тянуть. І, в общем, він газонокосилкою все тут скосив. Взагалі тут краще зробити бордюрну стрічку також потрібно. Потрібно їхати. Тому всім гарного дня, тихої, мирної неділі.